Так, народ, розбираємо молдавана. Що кому потрібно. Був ще клієнт. Дав гроші завдаток за промежутку. Буде коробка на продаж. Коробка має бути в доброму стані. Моторчик, радіатор, кабіна, гусениці, шестерні, задня навіска, вал відбора, бак один буде. Документи на Т сімдесят. Документи теж там ціна буде якихось табличка, техпаспорт. Документи офіційні в базі стоять. двісті п'ятдесят доларів. Так, щось нас тримає тут.